І ось сам апарат. Ось так він виглядає. Що ми маємо? Маємо бочку 500 літрів, датчик верхнього рівня, датчик нижнього рівня, насос. Маємо тут, ставиться перша колба на 10 мікрон. Тут у нас вхід води з центральної води. Далі манометр тиску йде. Потім йдуть 5 мікрон, вугільний фільтр, 1 мікрон, мембрана 30 на 12, Вінтрон. Далі йде кокосовий фільтр покращення смаку. Далі у нас йде мінералізатор, лампа УФ без заражування. Тут у нас, як то кажуть, мозги. Тут плата з GSM передає дані на онлайн-кабінет, де ви можете побачити, скільки грошей, температуру, виставити ціни. Екран у нас. Тут у нас подача води і лічильники імпульсні, скільки води продано на два види води. Далі кеш-код канадський, купюрники. Ось так воно видвигається, можна поставити замочок. Тут монетник у нас, можна от так зняти і назад поставити. Іде ще один мотор. Далі, що у нас тут іде підігрів зливу, це у нас іде або в каністру, або можна в каналізацію. Тут так само вихід каналізації підключається. Далі, обігрів у нас іде і ось тут, ось тут внутрі і ось тут. Підігрів внутрі. Можете регулювати з телефону. Далі, які плюси ще? Ось тут датчик контролю у нас світла. Якщо буде сонячно, апарат не буде включатися і використовувати електроенергію, тобто ви заощаджуєте. Далі, ось тут датчик відкриття-закриття дверей. Якщо хтось відкриє, то передасть вам на Telegram-бот і на онлайн-кабінет, і на телефон. Тут у нас антена для передачі по інтернету всіх даних. Апарат зроблений як термос, витримує мінус 20 і плюс 40. Тут у нас підсвітка йде, повністю все нержавіюче. Ось бачимо, і петлі у нас всі нержавіючі. Тут у нас є дверці. Тут ми ставимо тару до 5 літрів, якщо потрібно, 20 літрів піднімаємо і ставимо бутиль на 20 літрів. Купюри, монети. Нажимаємо, вибираємо мінералізована вода або чиста вода.